Фармадол таблетки від головного болю.
Анастасія – учасниця бойових дій, 4 роки служить за контрактом. Розповідає, понад 20 років із мамою та відчимом, які теж військові, живуть у невеличкій службовій квартирі в Одесі.
Там плюс-мінус 40 квадратних метрів, але три дорослі людини в ній живуть. Моя мама стоїть на черзі 27 років. Як бачите, ще черга ніяк не дійде.
Купити власне житло особистого доходу та заощаджень 25-річної одеситки не вистачає. Дівчина зібрала на перший внесок і знайшла квартиру, яка підпала під програму «єОселя».
Там вже 3% річних. Я кожен місяць би платила цю іпотеку як просто за зйом житла.
Анастасія двічі витратила по 3 тисячі гривень на оцінку. Спочатку в одному банку він не погодив, в іншому вирішили таки дати дівчині кредит.
Я так загорілась, я так переживала ці всі перші місяці, не могла ні спати, ні їсти, вже там, ну, знаєте, вже собі спланувала, як я що зроблю, коли я переїду, коли я принесла їм практично, от весь пакет документів, вони мені повідомили: ой, а ви знаєте, що зараз нема фінансування. Ні один власник не буде чекати.
З 1 жовтня українці через Дію подали 46 тисяч заявок на пільгову іпотеку. Видано кредитів майже на 1000 квартир. За умовами, житло має бути в багатоповерхівці і не старшим за 10 років, крім прифронтової зони. Позичальник отримує кредит під 3%. Різницю ставки банку покриває держава. Українці так активно ринули в єОселю, що гроші на фінансування просто закінчились, пояснюють у державній компанії, яка курує пільгову іпотеку.
Такого попиту на програму не очікував ніхто. Сума, яка була виділена, очікувала, що вона буде витрачена протягом дещо більшого часу.
Полісмена зі Львова Андрія зупинка державного фінансування дешевої іпотеки заскочила зненацька. Коли з другої спроби чоловікові вдалося отримати погодження 3% іпотеки на квартирі в новобудові.
На збір документів та оцінку пішло близько місяця. Банк погодив кредит, але вони мені вже його видати не могли в зв'язку з тим, що в банку не було фінансування. В лютому вже були такі перші дзвіночки.
Андрій каже, було б помилкою, якби він давав завдаток. Що пауза у фінансуванні може виникнути, компанія «Укрфінжитло» попереджала в себе на сайті. Та багато фінустанов продовжили оформлення документів.
Ті люди, які зараз планують купувати квартиру за програмою єОселя, вони повинні шукати продавців, які не замотивовані продати найшвидше, які готові почекати і прописати з ними всі форс-мажорні обставини, які можуть бути Я маю на увазі затримання фінансування.
Програма продовжує працювати, пояснюють у компанії «Укрфінжитло», через яку держава фінансує дешеву іпотеку.
Наразі компанія працює для того, щоб залучити додатковий фінансовий ресурс. Щодо сроків, ми очікуємо, що це відбудеться вже цієї весни. Але точну дату я вам назвати наразі не можу.
Поліцейські і військова не відкидають ризик, що обрані квартири нинішні власники можуть продати іншим покупцям.
Може бути, що це доведеться їхати на ротацію, і я не зможу бути присутнім на це підписанні договору. Я розумію, що якщо в них будуть люди, які готові купити квартиру за готівку, то вони будуть їм продавати.
Цього року держава планує профінансувати 8-9 тисяч пільгових кредитів. Це вдесятеро більше, ніж на першому етапі. А ще невдовзі можуть розширити категорії професій на іпотеку під низький відсоток. Зараз такі кредити лише для військових, поліцейських, рятувальників, вчителів і медиків.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.